Давайте подивимось. Кабалістична колода. Це, знаєте, для таких тарологів душніл, як я, яким хочеться досконало вивчити питання, такий буклет. Тобто, в чому особливість колоди? В тому, що тут відповідність арканів до древа Сефірот. Бачите? Тобто, ну, це естетично я не буду коментувати. Це більше для тих, хто хоче не завчити, а от саме зрозуміти прив'язку арканів до оцього дерева. Ну, також, знаєте, дуже зручно планета, відповідність знаку зодіака. Тобто така пізнавальна більше, знаєте, дуже багато інформації. Колода, яка містить в собі просто дуже багато інформації. Ось так виглядає. Стихії різних кольорів. І ось така додаткова карта. Крутяк.